Перемогти шкідливу поросль можна без допомоги хімії, застосовуючи препарати і засоби, які є в кожному будинку. Солі. Великий плюс у використанні солі проти бур'янів – це нешкідливість для навколишнього середовища. Кухонна сіль є потужним гербіцидом, але будьте обережні, вона небезпечна як для шкідливих рослин, так і для культурних. Незважаючи на це, є безліч переваг в застосуванні цього продукту в боротьбі з бур'янами: ефективність, швидкість дії, економічність. Для обробки ділянки 1-2 потрібно використовувати 1,5 к солі. Можна просто розсипати сіль на шкідливу траву, але якщо розвести її з оцтом або додати рідке мило, то буде ефективніше. Спирт. Медичний спирт теж використовують при боротьбі з бур'янами, але при формуванні грядок, перед тим як посадити овочі, город необхідно перекопати і обробити спеціальним розчином. Потрібно змішати один спирту з відром відстояної води і залити розчин в ємність з пульверизатором, щоб потім оприскати ґрунт. На 10 м2 городу знадобиться 500-550 м медичного спирту оцет. Оцет прекрасно підходить для видалення бур'янів, він є натуральним гербіцидом. Однак потрібно бути акуратним при використанні оцту, адже він може пошкодити і культурні рослини. Для застосування необхідно приготувати розчин. Змішати з 1 води 2 стл солі і 5 стл оцту. Найкраще наносити на бур'ян пензлем або за допомогою розпилювача сода. Завдяки харчовій соді теж можна боротися з бур'янами на ділянці. Найкраще застосовувати її на початку літа, коли культурні рослини ще не виросли. Щоб приготувати розчин, треба в відрі води розвести 6 соди і 1 стл тертого господарського мила. Повторювати цю процедуру потрібно через тиждень. Оприскувати необхідно 3 рази поспіль для повного позбавлення від шкідливих рослин окропу. Це найпростіший спосіб позбутися від бур'янів. При поливі бур'яну окропом невеликі рослини відразу гинуть, а для багаторічних з великою кореневою системою доведеться здійснювати цю процедуру кілька разів. З кожним поливом бур'ян слабшає і зовсім перестає рости. Перекопування. Традиційний метод по знищенню непотрібної трави перекопування. Одні вважають, що це марно, інші ж не уявляють собі дачну роботу без неї. Якщо вся ділянка заріс шкідливою зеленню, то без перекопування не обійтися. Під час заморозків порушення верхнього шару землі найбільш ефективно фахівці радять копати вилами, так викорчовується і травмується вся коренева система бур'яну, коли як лопатою можна розрубати корінь і некультурна рослина буде виростати знову. Чорна плівка – простий і найбільш ефективний метод по позбавленню від бур'яну. Досить вирізати отвори для посадок і застелити плівкою всю грядку.
Сонячне світло не буде проникати крізь неї, і бур'яни не будуть рости. Розстеляти покриття треба якомога ближче до землі. Паяльна лампа. Знищити рослини шкідники можна за допомогою вогню. Спосіб нешкідливий ґрунті, оскільки лампа спалює бур'яни і не зачіпає землю, але з цим методом потрібно бути акуратним і не спалити культурні рослини або отруйні. Останні можуть випаровувати токсичні речовини в повітря.